Усім привіт, шановне товариство. Сьогодні продовжимо грати у Stronghold Crusader Definitive Edition, 24 місія «Смерть у дюнах». Ми одненькі проти чотирьох султанів. Ну, така досить специфічненька мапа, там з ресурсами не все добре, але будемо старатися, будемо намагатися щось зробити. Не забувайте протискати пальці догори, щось писати в коментарях та робити підписки на канал. Поїхали. Так, давайте зменшимо швидкість.
Не можна розмістити це тут, мілорде.
Так, зразу хатки. Так, ну то ми вирішимо.
Ваша популярність падає.
То ми вирішимо. Так, все є, чудово.
Струнко.
Не вистачає зброї, сер.
Все вистачає.
Струнко. Хутко. Марш.
Так, погнали туди. Так, пропоную це нахрен теж все попродавати. Збудувати майстерні. Ай, блін. Лізуть дуже близько.
У цій споруді немає робітників.
Так, все є. Не треба, не намовляйте. Угу, так, можна ще одну вежу тут кинути.
A message from the Sultan.
The red sky approaches the Sultan's fortress.
Так, прикупити ще одну партію арбалетників.
Струнко.
Не вистачає зброї, сер.
Не зволікати. Сер.
Так, має бути 20, добре, є.
Вперед.
На нас напали.
Так, чудово, відстрілюється. Давайте можна трішки пришвидшитись. Каменоломні нам треба відбити.
Розраховуйте на нас. Раз плюнути.
Камінь нам треба, нам хоча б якісь треба ресурси.
Lions are attacking, my liege.
Куди йти? Без проблем. Струнко.
Не вистачає зброї, сер.
Так, починають по нам тут уже працювати, курва.
Готові до бою. Швидше. Готові, сер.
Ну і ні.
Заряджаймо.
Давайте повідстріляємось поки що.
Завжди готовий.
Ну і поки що тако.
Шикуймось. Струнко.
Бляха, хто нам арбалетників поперебивав?
Хутко.
А, вони пішли частина просто, все нормально. Тоді все більш-менш нормально.
Струнко. Не зволікати.
Ми потроху втрачаємо гроші, мілорде.
Ну, втрачаємо нічого. Десь втрачаємо, десь знаходимо.
Сер? Готові до бою.
Головне, що ми тут їх взяли обох під вогневий контроль. І третього потихеньку також.
Струнко. Готові, сер.
Наша скарбниця вичерпується.
Недостатньо деревини, мілорде. Що накажете? Ми йдемо.
Наші запаси їжі зменшуються, мій лорде.
Так, нам потрібно буде цього знести нахрен. Угу. Ну, в принципі, там хоч і нас небагато арбалетників, але відстрілюється. Відстрілюється, молодці. Так, ну цього, думаю, можна буде кікати вже починати.
Lions are attacking, my liege.
Так, це теж нахрен продати.
It's a rout.
Струнко. Шикуймось.
Наші золоті запаси постійно зростають.
А, зростають чудово. <laughs> А то нам казали, що вичерпуються.
Струнко. Струнко.
Наша скарбниця вичерпується.
Не зволікати.
Ну, що зробиш? Ми не винуваті.
Кажіть, що зробити. Струнко. Сер, вперед.
Наша скарбниця вичерпується.
А відстрілюйте їх швидше, що ви так повільно?
Готові до бою.
Давайте, давайте. Ось так.
Ваша світлосте?
Ей, блін, треба хатки. А, більше хаток, більше, блін, їжі буде використовуватися.
Готові, сер. Будуємо облогову машину.
Так, ну і все, можна думати про першого знищеного.
Струнко. Шикуймось.
Наша скарбниця вичерпується.
Швидше. Требушет готовий, сер.
Обчислюю. Не вистачає рекрутів, сер.
Треба знищити йому казарму і потім зайти цими ніндзями.
Message from the Sultan. Bond is dying in the Sultan's oasis.
Блін, чудово. Але мені здається, він зараз відбудує. Так, він зараз якраз відбудував її.
Обчислюю. Струнко.
Message from the Sultan. The bond is dying in the Sultan's oasis.
Так, все, погнали.
Требушет готовий, сер.
Обчислюю.
Давайте, щоб він не міг відбудувати.
هدفنا؟
Ну, все, в принципі, права справа зроблена, перший є мінус.
Требушет готовий. Ця машина потребує кваліфікованих
Так.
Чим ми можемо допомогти?
інженерів, мілорде.
Давайте наступний.
Будуємо облогову машину.
Message from the Sultan.
Все, до побачення.
As all must sleep the sleep of the ancients, so must the poor Sultan.
Не плаконькай, все буде добре. Не в тебе, а у нас. <laughs> Але то таке. Але то таке. Так, можна тут залізо позаймати потихеньку. Його тут небагато, але воно нам може знадобитися.
Требушет готовий, сер. Обчислюю.
Ну, мало 10 ніндзя, треба ще.
Не вистачає рекрутів, сер.
Струнко. Сер?
Наша скарбниця вичерпується.
Готові до бою.
لم تسمع شيء.
Не вистачає рекрутів, сер.
Готові, сер.
Так, ну зараз і другий піде.
Требушет готовий, сер. Обчислюю.
Нам бабки, до речі, впали за попереднього, чи ні? Бо я щось прохлопав цей момент.
روحي متعطشة. ولاء الانتقام. نحن مستعدون.
Блін.
Шикуймось. Обчислюю.
هدفنا مستحيل.
Є, чудово. Погнали сюди.
اليوم الأبدي.
Я думаю, що тут все йому гайки. Так, і в нас ще є двоє. І в нас ще є двоє. З двома ми швидесенько розібралися.
Струнко.
Показали, хто у нас тут головний.
Message from the Sultan. As all must sleep the sleep of the ancients, so must the poor Sultan.
Ще кешу впало нам, але чомусь не дуже багато. Я думав, що більше впаде. Ну, дивно.
نحن على استعداد.
Ну, цих зараз тут добити буде теж нескладно.
Потрібна деревина.
Ну, такими досить маленькими силами, але, ну, досить реально це діло тут все знищити.
روحي متعطشة.
Требушет готовий, сер.
Залишаємо облогову машину.
Не зволікати. Ваша
A message from the Sultan.
I watch the stars, and they do not look kindly down on you.
ملاك الانتقام.
Так, Малайкулім. Кота, кота, ага. Зробимо вигляд, що ми зрозуміли. Так, я думаю, можна тут одну вежу втулити десь.
На нас напали.
Блін, там лучники висять. Ворожі.
Струнко. Сер. Вперед. Требушет готовий, сер. Обчислюю. Готові до бою. Струнко. Готові, сер.
A message from the Sultan.
The red sky approaches the Sultan's fortress.
Струнко. Дочекайтеся.
Так, туди ми дістаємо, ну наче дістаємо.
Требушет готовий, сер. Обчислюю. Требушет готовий, сер.
هدفنا؟
Так, добре. Ну, ще щось хтось тут намагається лізти кудись.
A message from the Sultan.
The sky was not bright for the Sultan today.
A message from the Sultan.
The pond is dying in the Sultan's oasis.
Не зволікати. Сер. Швидше. Требушет готовий, сер.
Так, ламаємо, ламаємо, ламаємо.
Обчислюю. Струнко.
От гівнюки не дають, він, блін, постійно спамиться. Не дають встановити вежу.
نحن على استعداد.
Все, ви вже ніхрена не зможете збудувати, сподіваюсь.
Требушет готовий, сер. Обчислюю. Требушет готовий, сер.
Так, ну все чудово.
Готові до бою.
Тут ми їх взяли в облогу. Хай там трішки їх повитріпують, і ми закінчимо своє.
Струнко.
Потрібен камінь. Потрібен камінь.
Та блін, каменю нема, я продав. От я єлу.
Готові, сер. Вважайте їх мертвими. Вони в минулому.
Все, тепер треба їх там познімати максимально.
Струнко. Струнко. Хутко! Марш!
Ну і що?
Не зволікати!
Давайте продовжуємо.
Заряджаймо! Сер, дочекайтеся.
الشفرة حادة إن شئت.
Ну, в принципі, можна бігти.
Струнко. Готові до бою.
Ну, я вже не знаю, мені просто нереально нема куди дівати дерево, тому позаймаємо шахти. Чудово.
Струнко. Готові, сер. Вперед!
أوحي
Валіть ідіть, що ви стоїте, дивитесь?
لم تسمع شيئا.
Блін, вони на приколі стоять, дивляться, що там.
Message from the Sultan.
As all must sleep the sleep of the ancients, so must the poor Sultan.
Ну, грошей, грошенят мені має перепасти.
الأفعى تتحرك.
Шикуймось.
Чудово, так, давайте їх тут підтискати.
Требушет готовий. Ця машина потребує кваліфікованих інженерів, мій лорде.
Залишаємо облогову машину.
Потрібно щось побудувати? Будуємо облогову машину.
Зараз, зараз, почекайте. Я і до вас в гості прийду.
Не вистачає зброї, сер.
Струнко! Струнко!
A message from the Sultan.
The red sky approaches the Sultan's fortress.
Требушет готовий, сер! Струнко!
Ну, єдине, що ми використовували з казарми найманців, це ніндзя.
Не зволікати!
І інші війська, в принципі, своїми силами.
Сер?
Ну, як відносно своїми силами.
Обчислюю.
Те, що у нас гроші були, і ми змогли їх понаймати, коли нам потрібно було.
Струнко! Готові до бою! Готові, сер! Швидше!
الشفرة حادة.
Не вистачає рекрутів, сер.
نحن على استعداد.
Шикуймось!
Message from the Sultan.
The olive branches weep at the Sultan's loss.
Да-да-да-да-да. Розповідай, розказуй, розказуй.
Марш!
Чеши, чеши.
Струнко! Вважайте їх мертвими. Не зволікати! Вперед! Сер?
Так, ви теж можете сюди підійти.
كالريح.
Message from the Sultan.
The pond is dying in the Sultan's oasis.
А на твоєму оазіс.
Готові до бою!
لن تسمع شيئا.
Так, їжа є, добре.
Готові, сер!
نحن مستعدون للتحريك. لعنة الموت.
Ну, я пропоную йти його валити вже прям.
Шикуймось! Швидше! Струнко! Не зволікати! Готові до бою! Готові, сер! Вони в минулому.
Нахрена ви залазите, ви там пройти можете просто так.
نحن على استعداد. مستحيل. حتفنا ينتظر.
Шикуймось!
Ну, все, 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 все.
Message from the Sultan.
Ну, файний результат.
As all must seek the sleep of the ancients, so must the poor Sultan.
Швидесенько ми з ними розібралися. Перемога.
Перемога!
869 ми знищили і втратили 27 всього. Дуже добре. Дуже і дуже добре. Так, що у нас наступна місія, хто буде? Ось, наступна тут уже буде така досить різношерстна. І пам'ятаю я її з оригінальної гри, вона нелегка. Нелегка буде. Очікує нас нелегка місія. Але нічого, подивимося наступного разу, як я її зможу пройти. Всім дякую, хто буде це відео дивитися. Не забувайте протискати вподобайки, писати щось в коментарях та робити підписки на канал. Всім вам гарної днини, спіть сухенькі, вірте в перемогу, вірте в наші Збройні Сили України. Слава Україні і усім, усім бувай!